Куртки жіночі від Мікс бренд, 700 гривень за одиницю. У лоті буде аж 7 одиниць і вартість лоту 4900 гривень. Дивимося, що буде у лоті. Буде ось такий пуханчик рожевого кольору, кольору пильної рози з капюшоном, який можна сховати у комір. Потім буде ще у нас смарагдова, ось така з капюшоном і з хутром, яке можна зняти. І тут така регулююча зав'язочки на поясі, можна талію зробити чуть вужчою. Це сезон весна, осінь, зима, зима до морозів. Це така більш спортивного типу бордо на утепленні всередині з прорізом для пальчику. Ось така вона як вітрівочка, але теж на утепленні зйомний капюшон. Є смарагдовий такий класний колір, мій фаворит. Стьобана така з кишеньками і капюшончиком. Є чорна модель кокон з капюшоном великого розміру. Це все входить в один лот. Лот 7 одиниць, вартість лоту 4900. І є ось така ще для хижачки леопардова. По розмірам S2, XL і L3, 2XL 2. Можливі незначні відмінності по розмірам у лоті. По брендам це Teranova BPS Next Studio. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.